А, у мене був візит в Туреччину 8 березня, майже місяць тому. У мене був візит в Туреччину спілкували з ним про а, коридор Чорноморський. Для нас дуже важливо мати. Безпеку в Чорному морі. Туреччина допомагала нам з полоненими, ви пам'ятаєте, нам допомогла повернути азовців, командирів Азова. Ну і це факт. І вони хочуть бути посередниками. І... Але президент Ердоган знає, я йому вдячен за все, але він повинен знати, нам мало однієї Туреччини як посередника. Для нас формат Саміту Миру кращий. Я не вважаю, що одна Туреччина зможе затиснути політику Путіна. Я просто не вважаю при всій повазі і потужності до турецьких партнерів, і вони для нас немало зробили, але у них є міцні відносини з Росією. У них є і свої зацікавленості інші, економічні. І тому я вважаю, що Туреччини буде мало.